Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо наші реколекційні науки, і сьогодні Слово Боже, яке ми щойно почули, промовляючи до кожного з нас, Господь Бог каже, що я прийшов послужити. Не щоб мені послужили, а я прийшов послужити і віддати своє життя як викуп за багатьох. Коли ми приходимо до Божого храму, ми починаємо задумуватися над тим, що Господь Бог зробив для мене, яка є Його велика жертва. Особливо, коли ми доторкаємося Хреста Господнього, ми тоді собі починаємо уявляти, наскільки жертва Богочоловіка є великою для кожного з нас, учнів Господніх. Якщо ми збагнули це, ми розуміємо, що учень не може бути більший від свого вчителя. Страждав Христос, буде страждати і кожен з його учнів. А ми всі учні Христові. Сьогодні двоє апостолів, учнів, приходять до Христа і кажуть йому: «Учителю, дозволь, щоб ми були один по правиці, другий по лівиці у твоїй небесній оселі». Як дуже часто ми просимо Господа Бога: Боже, дозволь мені, щоб я потрапив до раю, щоб я був щасливою людиною. Але щоб бути щасливою людиною, Христос хоче кожного запитати, подібно, як запитав тих своїх учнів. А чи готові ви пити чашу терпіння? Чи ви думаєте собі, що приналежність до Христа, бути учнем Христовим, означає забезпечення від будь-якого терпіння? Один дуже цікавий приклад про воїна, дуже поважну людину, який пройшов дуже багато боїв. І врешті-решт його мусило, мучило питання, що це є рай, а що це є пекло? І він приходить до одного старця, монаха, і каже до нього: я знаю, що ви дуже поважна, шанована людина, ви духовна людина є. Скажіть мені, що то є таке пекло? Старець подивився на цього мужнього чоловіка, воїна, який не один раз, напевно, і вбивав людей, який був безстрашною людиною.
І каже до нього: ти мерзенний чоловіче, такий брудний, чому ти прийшов до мене? Ти подивись на себе, та в тебе в руки в крові. Ти, для тебе людське життя нічого не вартує. Воїн починає синіти, його нерви не збирають. І витягає свого меча і хоче вдарити цього старця-монаха. А цей монах дуже спокійно каже: от бачиш, це є пекло. Твій стан душі, коли ти є знервований, коли ти неспокійний, коли ти не керуєш собою, це є пекло. І в цей момент воїн собі подумав, а що мені винен цей старець? Він мені нічого не винен. Чому я хотів його вбити? І каже, блаженство в цей момент наступає на цього воїна, він каже, та це є людина, до якої приходить за пораду, я сьогодні прийшов до нього, що він мені порадив. Та я щасливий, що я потрапив до тої людини. І каже тоді воїн, каже, добре, а що це є рай? А старець до нього каже, бачиш, цей стан душі, коли ти є спокійний, це є твій рай. Коли ти у мирі. Дуже багато разів священник повертається на службі Божій до усіх віруючих учнів Христових, бо всі ми є учні Христові. І каже, мир вам. Мир всім, той мир, який йде від Господа нашого Ісуса Христа. Того миру дає апостолам Христос, коли вони бояться, коли вони бояться за своє життя. Того миру сьогодні дає Христос і нам на Божественній літургії. Під час тої жертви, коли Христос приноситься за нас усіх у жертву. Бо Божественна літургія – це є жертва Господня. У житті Христовому були різні події. Були події радості, але є події і страждання, є події смерті. Сьогодні чуємо у Євангелії, Христос підготовляє своїх учнів, що вони не були у ейфорії, щоб бути з Христом, ходити з Христом, слухати все, що Христос робить, і бачити, що Христос робить, і вважати собі за приналежність бути учнем Христові як вивищення. Христос каже, ні. Готуючи учнів, Він каже, Син людський буде страждати. Його видадуть, і він помре. Але він воскресне.
В іншому уривочку Євангелія учні кажуть, жорстока є твоя мова. Чому вони так говорять? Бо кожна людина думає собі, що тим більше в ізраїльському народі в цей період, коли були під гнітом Римської імперії, думали собі, що прийде визволитель, наочний, земний визволитель. А тут Христос, коли вони бачили Його як лікаря, як пророка, як того, який воскрешає людей, і говорить про свої страждання, свою смерть, дуже важко у своїй голові збагнути, що це є мій Бог такий. І, напевно, любі браті і сестри, не один раз і в нашому житті ми кажемо: Боже, а де ти є? Коли страждання, коли хрести є у моїй сім'ї? Де ти, Бог всесильний, поможи мені? Я твоя дитина, я ходжу до церкви, я молюся, я живу праведним життям. Так ми вважаємо собі. Чому ти мене не охорониш, Боже, від тих хрестів? Пригадується мені також одна легенда, коли пустелею іде чоловік і несе свій хрест. І чує під спекою сонця, від спраги, що він не в силі понесе той хрест, свій хрест. І коли він падає під тим хрестом, пройшовши декілька вже кілометрів чи миль, як ми говоримо, він думає, я не донесу того хреста, треба або його зменшити, або щось зробити. І раптом, коли він падає і вже почувається знесиленим, бачить, як поряд іде Христос і несе свій хрест. І він повертається, каже: Ісусе, тобі не тяжко? Христос каже до нього: тяжко, але я знаю, що я мушу цей хрест понести. Він каже: Ісусе, допоможи мені, зменши мого хреста, бо я маю дійти до тої обіцяної землі. Я знаю, що там чекає мене нагорода, але я не можу його нести. Бере Христос і зменшує йому той хрест. І йде далі цей чоловік. І Христос поряд несе свій хрест, значно більший, значно важчий, більше разів падає під тим хрестом. І врешті-решт вони вже проходять цю пустелю і бачать велику пропасть, яка розділяє пустелю і цю обіцяну землю. І розуміє цей чоловік, що дарма він просив, щоби Христос скоротив того хреста, бо цей хрест не може він поставити крізь прірву, щоби унаслідувати ту обіцяну землю. Він усвідомлює, і ще важче йому на серці стає. Але Христос ставить свій хрест. Довгий. Саме хрест, який перекриває цю прірву.
І каже до цього чоловіка: перейди через мій хрест і увійди до обіцяної землі. Ми бачимо, що ця легенда є повчальна. Дуже часто в нашому житті ми хотіли би вкоротити хрест. Важко є нам. Важко дивитися батькові чи матері, як страждає або страждає їхня дитина. Важко є нам, коли є сімейні непорозуміння, коли ми бачимо, що хтось відходить від Бога, хтось відвертається, хтось хоче жити своїм життям і дуже болить нас тоді. Кажемо, це хрест моєї сім'ї. І людина починає себе картати, може щось не так. Приходить до Бога і просить: Боже, вкороти того мого хреста. Але Христос дає нам запевнення іншого. Якщо ми маємо цей хрест, пам'ятаймо, що його допомагає нам Христос нести. І через хрест Христовий ми отримуємо спасіння, ми отримуємо благодать, блаженство. Сьогодні так само за новим стилем ми святкуємо День Марії Єгипетської. Дівчини, яка жила блудним життям. Але один момент, коли мала бажання поїхати до Єрусалиму, подивитися, де ж то все відбувається, відбувалося, пов'язане з Спасителем, ще не маючи глибокої віри, живучи розпусним життям, коли вона ступає і хоче подивитися на хрест Господній, яка сила їй не дає цього зробити. Після покаяння, сповіді, вона може прийти і доторкнутися до хреста Господнього. Тобто людина, переживаючи якесь грішне життя, якщо вона усвідомить собі, що тільки через хрест вона може отримати спасіння, блаженство, вона є тоді щасливою. Але це знову не означає, що людина в подальшому буде забезпечена від спокус диявольських, від страждань. Ні. Якщо вона приймає Христа як свого Господа, свого Спасителя, їй тоді легше жити в тому житті. Бо вона знає, що Христос є її опора, її допомога. Подібно щось і у житті Марії Єгипетської. Після цього вона йде у пустелю, ховається від людей, усвідомлюючи і розважаючи ще над своїм гріховним життям минулим. Вона отримує можливість здобути святість. Святість через покаяння, святість через умертвлення свого тіла, святість через бажання не розлучатися з Господом.
Якщо сьогодні кожен з нас, які маємо свої сім'ї, живемо у родинах, терпимо, несемо хрести, усвідомить собі, що дуже часто ми маємо бути підтримкою один для одного. І Господь є з нами, Господь є в нашій сім'ї. Тоді, приходячи до Божого храму, на Божественну літургію, ми цілковито зможемо збагнути і пізнати, що велика жертва тут відбувається. Це не просто ритуал, Божественна літургія. Це сам Спаситель, який приходить у цей світ, коли священник робить проскомидію, там, на тому проскомидійнику. Це немов би місце Вифлеєм, де Христос народжується, де Христос приходить у цей світ. І всі молитви якраз звернуті про це. Священник жертвує на цій літургії намірення за кожну присутню людину, за усю парафію, ставлячи частичку там, на дискос, за живих, за померлих, що Христос прийшов у світ заради того кожної людини. І кожної неділі, кожного свята, кожного дня, коли священник служить службу Божу, це все відбувається там, на проскомедійнику, коли ставиться частичку. Тобто кожна людина не є покинута, яка приходить до Христа. Але найбільше, що відбувається на Божественній літургії, це відбувається тут, на жертовнику, тут на престолі, де Христос приноситься у жертву кожного разу. І сьогодні ми у Євангелії чуємо про цю жертву. Христос приніс, приніс раз кровну жертву на хресті. Але кожного разу на спомин Його страждань Христос знову відновлює цю жертву на Божественній літургії. І ми є всі учасниками тої жертви. Ми всі немовби були під Христом, дві тисячі років переносячись назад. І які наші є відчуття? Що ми відчуваємо, коли Христос з любові віддається, віддає своє життя за кожного з нас? Ми маємо збагнути: Господи, я не залишу Тебе. Я буду щиро каятися. Я буду постановляти поправити своє життя. І, збагнувши велику Твою жертву, надіятися на життя вічне. Амінь. Слава Ісусу Христу!